Друзі, вітаю! Це друга частина відгуків про використані косметичні засоби. Зараз будемо говорити про тіло, інтимну гігієну і догляд за ротовою порожниною. Тож починаємо. Що у мене закінчилось, так це ось такий гель для душу від бренду Tesori de Oriente. Аромат Persian Dream. Об'єм цієї пляшечки двісті п'ятдесят мілілітрів. Вистачило мені дуже-дуже надовго, хоча я комбіную різні засоби, але це дійсно такий парфумований, концентрований гель, який, якого потрібна невелика кількість, щоб утворити велику піну. Аромат, як написано у відгуках, відповідає парфуму Baccarat Rouge. З самим ароматом я не знайома, але, судячи по відгукам, це дійсно дуже солодкий, карамельний, такий аромат пітушків, льодяників, тобто дуже такий солодющий, солодющий, солодка вата <laughs> аромат з якимось квітковим акцентом, можливо, це троянда або щось таке. Одним словом, аромат мені не те, щоб сподобався, але він мене не дратував. Тут, до речі, написано, що тут в складі Pomegranate and Red Tea, гранат і червоний чай. Ну, десь так, да, можна сказати, що щось червоне таке в ароматі таке ж, також відстежується. А з іншими ароматами я була знайома, їх тестувала в Сільпо. І ну, поки що не знаю, не буду більше купувати ці гелі, тому що, ну, по-перше, є запаси, а по-друге, ну, це дійсно такі парфумовані гелі. Ну, треба, щоб вам дуже подобався аромат, який ви обираєте. Якщо це просто якийсь засіб для миття тіла, то інша справа, тобто він повинен швидко вивітрюватися. Але якщо з вами цей аромат тримається, ну, майже, я не знаю, всю ніч, то треба, щоб він, ну, прям вам дуже сильно подобався. Мені цей аромат, ну, не сильно сподобався, я і не можу щось погане сказати про нього, але знов-таки, мабуть, у мене є певна примхливість до ароматів, тому він мене залишив так, знаєте, не в захваті. Також я не закінчила до кінця, але використала, вважаю, повністю ось такий алоє від іспанського виробника Sesderma. Це був ось такий набір з двох засобів. Ось цей крем з ес пе еф я вже показувала в минулому відео. Разом вони мені коштували дуже бюджетно, за ціною одного з котрих з цих засобів.
Що стосується алоє, то я такий продукт використовувала вперше в житті. Я ніколи не розуміла, навіщо це алоє мені потрібно в вигляді гелю. І найкращим чином він мені підійшов якраз таки влітку в якості заспокоюючого засобу після якихось вилазок на природу, на пляж, засмагання і так далі. Тобто це непоганий такий засіб для того, щоб заспокоїти шкіру після прийняття засмаги. Цей гель містить спирт, який йде в якості консерванту. Дехто з жінок, я знаю, проти спирту як такого, що він там пересушує шкіру і так далі, але ніяких побічних ефектів від цього я не помітила. Тобто ні печіння, ні стягнутості, ніякої такої не було. Тобто, якби мені було потрібно далі користуватися цим гелем, то я, напевно, повторила б цю покупку. Але само по собі я не знаю, куди ще його можна примінити, окрім ось такого способу, як я вам сказала, влітку після загару. Тому, ну, в моїй рутині немає місця такому засобу. Можливо, ви якось ще знаєте, як можна його приміняти, я не знаю. Наступний засіб, який хочу показати, це ось такий засіб для інтимної гігієни від нашого українського бренду Choco Blend. Купувала на мейкапі. І тут гарно так все розписано, що в складі є іони серебра, срібла, екстракт троянди, іланг-іланг, пальмароза. А, є маркування англійською мовою, українською мовою і ніби і склад непоганий. А, в принципі, за великим рахунком, ніяких побічних ефектів або неприємних наслідків від користування цим засобом у мене не було. Алергії, алергії він не викликав і цілком мені підійшов, окрім ось цієї жахливої помпи, яка, ну, настільки погано працювала, тобто вона зараз вона відстрелює назад, а от коли флакон був повний, то одне натискання, невелика кількість випльовується, і потім помпа отам от сидить, поки вона сама не вилізе через там декілька секунд. Це було дуже неприємно і незручно в ванні з цим балуватися. Сама консистенція була якась рідкувата, тобто для того, щоб намилитися, треба було зробити, ну, десь три-чотири натискання, а через цю жахливу помпу це було неможливо зробити. Тому моя оцінка три саме за пакування. Тобто, можливо, продукт і непоганий, але зіпсувалося враження такою дешевою і не дуже якісною упаковкою.
Купувати продукцію цього бренду не виникло бажання повторного. Далі у мене закінчився ось такий крем для рук. Мені його колись дарували. Я знаю, що він продається в просторі. Це недорогий цей бренд Images. Дивний крем, він був білий за консистенцією, типу йде з ніацинамідом, але у ньому й були якісь дрібні часточки якогось пластику. Я подумала, що це якісь такі капсули, які там розчиняються при нанесенні на руки. Але ні, вони дряпали шкіру і вони нікуди не дівалися, їх доводилося прибирати. Я не знаю, що це було, якісь там мікроцелюлози, це, чи я не знаю, що там, що там за домішки такі були. А, ну, коротше, я його домучила. Він, до речі, непогано, в принципі, зволожував, можна навіть сказати, що він пожвавлював там шкіру, але ну, я чогось мені здається, що ця китайська косметика – це, знаєте, гра, гра з вогнем, ти ніколи не знаєш, чим це може закінчитися. І ще один крем, ось такий багатофункціональний крем, крем з авокадо я використала до кінця від ізраїльського бренду Care and Beauty Line з мінералами Мертвого моря. Мені присилав друг з Ізраїлю в посилці в якості подарунку набір косметики ізраїльської. Цей крем дуже смачно <laughs> пахнув, ну не знаю, авокадо чи не авокадо, щось таке. Знаєте, в ізраїльській косметиці там є якийсь такий свій такий характерний аромат, якийсь такий мускус на одеколоністий, є такий нюанс в запахах. Коротше, мені сподобався цей аромат, але сам по собі крем не так сильно зволожував, як мені потрібно. Я його використовувала тільки на руки. Не швидко поглинався шкірою і не мав, на жаль, накопичувального ефекту. Тобто, якщо я на, на ніч змастила кремом руки, то, ну, в принципі, це до утра, до, до ранку, точніше, до наступного миття. Шкода, що так. Хотілося, щоб шкіра була більш напитана, але, але ні. А наступний засіб, який буду вам показувати, це ось такий дойпак. Можливо, вам знайомо це пакування, хто <laughs> любить замовляти на Notino. Ви знаєте цей бренд Souletto. Деякий час тому була, був великий розпродаж від цього бренду. Там були свічки, аромасвічки, мила, ароматизатори і так далі. За якісь смішні гроші я купила це мило. Тут п'ятсот мілілітрів. Такий мінімалістичний дизайн.
Передбачалося, що тут є, значить, в складі це аромат магнолії і жасмину. Ну, що я можу сказати? По-перше, мило дуже рідке, воно погано милиться, і аромат, ну, дуже вже такий акварельний, прозорий, ледь вловимий. Може, це і добре, але зараз от користуємося, але якось без особливого е, захвату, тому що, ну, такий, знаєте, проходящий варіант. Далі перейдемо до кускового мила. Ось такий від Шик використали з яблучним ароматом. Трошечки такий він, як аромат господарського мила. Великий шматок сто сорок грамів. Ну, щось мама його постійно купує. Не знаю, я не в захваті, наприклад. І також використали два мила, які я привозила з Болгарії. Якщо будете в Болгарії, давайте відразу інше покажу. Можна брати, просто що воно не бюджетно виходить в переводі на наші гроші, тобто десь шістдесят гривень шматок, але шматки великі, милиться дуже добре, аромати гарні. Оцей з трояндою, з такими подрібненням, подрібненим листячком там було. А ось цей більш такий кремовий аромат. Обидва сподобалися, не така троянда, знаєте, яка, ну, головний біль викликає. Тут хороша троянда, така прям, і аромат прям от помірний. І ось такий Safeguard Natural Detox з ароматом граната. Це мило червоне і піну утворює червоного кольору. Хочу про це попередити, ну, не всім це може підійти. Не фарбує ваші поверхні, там ванну, раковину, але вода буде червоного кольору, тобто таке враження, що, знаєте, або такий бруд з вас <laughs> змивається червоний, або як кров, не знаю. От, і... Але подобається Safeguard. Закінчилося, як завжди, у мене ось такі е, рідини для зняття лаку. Купую їх постійно на мейкапі за супербюджетними цінами, там трошки більше двадцяти гривень. Можу сміливо вам порадити. Е, хороші засоби. Ні на що інше, поки не знайшла, на що можна поміняти. Далі, оце найкраща зубна паста. От як хочете, можете <laughs> ставитися до цих слів, але зубні пасти BioRepair – це найкращі пасти, які здійснюють дійсно лікувальний ефект. У мене була проблемка, оголився Ну, чутливість, коротше, з'явилася зубів, можливо, щось було якесь руйнування емалі біля корені одного з зубів передніх, і туди заходило постійно або гаряче, або холодне. Коротше, ось ця паста з першого використання мені зняла цю чутливість, і, по-моєму, навіть там написано було, що відновлює емаль ця паста, і я в це, от, в принципі, і вірю. Вона, ця паста мене, мене дійсно врятувала, і зараз у мене є відбілююча, і буду надалі купувати BioRepair, тому що, ну, це просто супер знахідка і найкраща паста. Ось такий Aquafresh купувала в Болгарії, і за якістю він мені здався гіршим, ніж той, що продається в Україні. Це дивно, але це так. Не доочищував так, як мені потрібно було, хоча Aquafresh в цьому важко звинуватити, ця паста завжди гарно очищує і дарує свіжість. Емаль залишається тривалий час такою гладенькою, без, ну, нальот не так, наліт не так швидко утворюється, але з болгарською версією щось там не те в них. І ось така паста від Blend-a-med, ще з довоєнних запасів, вона закінчилася, її придатність в квітні двадцять четвертого, ну вже довикористали. три D White, дуже термоядерна, вона така м'ятна, довго залишається цей м'ятний присмак в роті, як не виполаскуй. І непогано, в принципі, от вона і відбілювала, тобто не сказати, що прямо безтолкова, вона хороша паста, але відбілюючі пасти зараз купувати не будуть саме через чутливість. Але, в принципі, можу порадити. І закінчила, було буквально пару пшиків, такий ось парфум від Avon Far Away Glamour. Купила собі наступну ручку цього парфуму, тому безжалісно <laughs> прикончила ось цю попередню. Залишала декілька крапель, просто щоб не забути про цей аромат, він мені подобався. Тому повторила цю покупочку, дуже непоганий вечірній, осінній, насичений аромат. Дівчатка, ось і все, що я вам хотіла <laughs> розказати і показати в цьому відео, в цій частині. Сподіваюся, що мої відгуки стали вам у нагоді. Залишайте, будь ласка, свої коментарі, ставте лайки, підписуйтеся на канал, і я, як завжди, чекаю вас у наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока!